Всім привіт! Сьогодні ми розберемо такі нарізки з виступів Кобі Брайанта. Переважно його якісь мотиваційні речі. Це був відомий баскетболіст, відомий на весь світ. На жаль, трагічно загинув в авіакатастрофі. Дуже молодим був. Можливо, я колись зроблю розбір виступу Шакіла О'Ніла, коли вони з ним прощалися, то там плакав просто весь баскетбольний світ. Шкода. Отже, почнемо.
My philosophy was a very simple one. And this is where I think film plays a big part of my life.
My philosophy was a very simple one. Моя філософія була дуже проста. That was a very simple one. And this is where I think film plays a big part in my life. І це те, де, я думаю, фільм грає велику частину, big part in my life, в моєму житті.
And I made a promise to myself from that day that I was going to work that hard every single day so that when I do retire, I have no regrets.
And I made a promise to myself from that day. І я дав обіцянку собі від того дня, that I was gonna work that hard, що я буду працювати так тяжко every single day, кожного дня. So that when I do retire, і що коли я вийду на пенсію, коли я вже буду звільнятися, I have no regrets. У мене не буде жалю, мені не буде про що шкодувати. Тут знову ж to make a promise – це давати обіцянку, можна запам'ятати хороший вираз to make a promise, обіцяти. Да? To promise – це просто обіцяти, to make a promise – це як давати обіцянку, робити обіцянку. Gonna скорочена, американський варіант, going to, да, вони говорять gonna. Що to retire, виходити на пенсію. Да, такі, ось з такого основного.
Follow your passion first. First, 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 first. And you got to sit there and ask yourself, okay, what am I truly passionate about? What do I enjoy doing?
Follow your passion first. Слідуйте за своєю пристрастю. Це саме основне. Спершу слідуйте за своєю пристрастю. First, first, first. Спершу це перше, це саме перше. And you gotta sit there and ask yourself. І ви повинні Тут скорочена gotta, це як have to. Have got, спочатку have to, потім have got, потім gotta. І ви повинні сісти, sit there and ask yourself, і запитати себе, окей, what am I truly passionate about? Окей, насправді, стосовно чого я дійсно пристрасний, да? До чого в мене пристрасть? What do I enjoy doing? Що мені приносить задоволення, чим мені приносить задоволення займатися? Да? What do I enjoy doing?
That stuff comes from hard work and from studying for 15 years how to write and how to organize structure.
That stuff comes. Ці речі приходять. Stuff – це таке дуже універсальне слово, воно може речі, просто всякі штуки. Це stuff. <laughs> Ці речі приходять from hard work, від важкої праці, and from studying, і від навчання for 15 years, 15 років. How to write, як писати, and how to organize structure, і як організовувати структуру, да, тобто систему, як організовувати, ну, загалом організовувати.
Right? And you can't do that without having a serious love or commitment to the craft.
And you can't do that, і ви не можете робити це without having a serious love, без того, щоб мати серйозну любов, сильну любов, да, серйозну любов, or commitment, або прихильність to the craft, до справи, до ремесла, да, як до ремесла.
Basketball for me was the most important thing. So everything I saw, whether it was TV shows, whether it was books I read, people I talked to,
Basketball for me was the most important thing. Ви знаєте, баскетбол для мене був найважливішим, да, найважливішою річчю, але річчю ми можемо не перекладати просто. Баскетбол – це для мене було найважливіше. So everything I saw, все, що я бачив, да, дієслово to see, воно неправильне, в минулому часі має форму saw, друга форма, да, для past simple. Whether it was TV shows, чи то були ТВ-шоу, whether it was books I read, чи то були книжки, які я читав, people I talked to, люди, з якими я говорив.
everything was done to try to learn how to become a better basketball player. Everything, everything.
Everything was done to try to learn. Все було дослівно зроблено, щоб намагатися вивчити, да, to learn, вивчити, how to become a better, як стати кращим basketball player, баскетбольним гравцем. Тобто я все робив для того, щоб намагатись зрозуміти, навчитись, як стати кращим баскетбольним гравцем. Everything, everything, все, да, все, буквально все.
And so when you have that point of view, then literally the world becomes your library to help you to become better at your craft.
And so when you have that point of view, і отже, коли у вас така точка зору, you have that point of view, point of view – це як точка зору, да, then literally, тоді буквально the world becomes your library, світ стає вашою бібліотекою to help you to become better, щоб допомогти вам стати at your craft, у вашій справі, да, в вашому ремеслі.
If you're animating something or you're writing a screenplay or you're composing a piece of music, is that the best you can do?
If you're animating something, якщо ви анімуєте щось, or you're writing a screenplay, або ви пишете сценарій, or you're composing a piece of music, або ви пишете музику, да, ну, як композуєте, придумуєте, да, пишете музику, piece, шматочок музики, да, як piece of music, але просто музику. Is that the best you can do? Це найкраще, що ви можете робити? Is that the best you can do?
Right? Don't ask me. Don't say, okay, do you approve? Don't ask me. I'm not the musician. I'm not the composer. You know.
Right. Don't ask me. Не запитуйте мене. Don't say, okay, do you approve? Не говоріть, чи ти схвалюєш, да? Чи ти підтверджуєш, чи ти схвалюєш. Do you approve? Don't ask me. Не запитуйте мене. I'm not a musician. Я не музикант. I'm not a composer. Я не композитор. You know, right? Ви знаєте. Да? Тобто це ваше питання. Ось тут, на що б звернула увагу, артикль A. Да? Ми завжди вживаємо невизначений артикль A перед професіями. A musician, a composer. Да? Завжди артикль A перед назвами професій.
We talk about this often, and we always talk about the fact that you can learn a lot more from the failures than you can from the successes.
We talk about this often. Ми говоримо про це часто. And we always talk about the fact. І ми завжди говоримо про той факт that you can learn a lot more from the failures, що ви можете навчитися набагато більше, a lot more, від невдач, from the failures, than you can from the successes, ніж від успіхів, да? Ніж ви можете навчитись від успіхів.
And it seems like the more we mature, the more responsible our dreams become.
And it seems like the more we mature, і схоже на те, да, здається так, що чим більше ми дорослішаємо, the more responsible our dreams become, тим більш відповідальними стають наші мрії. Да, the more, the more. Чим більше, тим більше. А цю комбінацію цю можна запам'ятати. Вона така цікава. Да. The more, the more. Чим більше, тим більше. Звучать однаково, да? Тобто однаково. The more, the more.
And the more governors we put on ourselves and our ability to dream and to reimagine.
And the more governors we put on ourselves, і тим більше як обмежень, да, заборон ми покладаємо на себе, ми на себе накладаємо, and our ability to dream, і нашу можливість мріяти, and to reimagine, і переосмислювати, да, reimagine.
And so it's not a matter of pushing beyond your limitations or expectations.
And so it's not a matter of, тобто питання не в тому, щоб pushing beyond the limitations, вийти за рамки якихось обмежень or expectations, чи очікувань.
It's really a matter of protecting your dreams, protecting your imagination. That's really the key. And when you do that, then the world just seems limitless.
It's really a matter of protecting. Це насправді питання того, щоб захистити your dreams, ваші мрії. Protecting your imagination, захистити вашу уяву. That's really the key. Насправді це ключ. And when you do that, і коли ви зробите це, then the world just seems limitless. Тоді світ просто здається безмежним, да? Limitless, без кордонів, да? Безмежним.
Like basketball's helped me be a better person, a better friend, a better father.
How so?
Well, because there's life lessons that are within the game.
Like basketball has helped me. Баскетбол допоміг мені be a better person, стати кращою людиною, a better friend, кращим другом, a better father, кращим батьком. All because there is life lessons, все тому, що там запитав інтерв'юер, how's that, як так, як це? All because there is life lessons, все тому, що є уроки життя that are within the game, Які є і в грі. Тобто в грі є такі уроки, як і в житті.
Like communication, like unselfishness, like attention to detail, and empathy and compassion. Like all those things are in the game.
Like communication, як комунікація, like unselfishness, як безкорисливість, like attention to detail, да, увага до деталей, and empathy, емпатія, and compassion, і як співчуття, милосердя. Like all those things are in the game. Всі ці речі, вони є в грі, да, are in the game.
And as an athlete, if we are aware of those things, it helps us become better human beings.
And as an athlete, і як атлет, if we are aware of those things, якщо ми розуміємо ці речі, to be aware – це як знати, to know. Да? To know, to be aware – це як синонім, да, в принципі. Якщо ми знаємо про ці речі, it helps us become better human, це допомагає нам стати кращими людьми, да, human beings, людськими істотами, да, просто кращими людьми, human beings. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, задавайте запитання. Дякую.